Чого ти, каже, такий заряжений? <laughs> Каже мені вчора на консультації одна із людей, <laughs> общались ми, і вони кажуть: "Блін, ми на тебе що не подивимося, ти постійно такий, знаєш, тебе що, в натурі все в бізнесі офігенно, знаєш, в світі така шиза происходит, а ти такий, <laughs> а ти в такому хорошому всегда настроении приподнят". Я кажу: "Ну ні, не так все, не так все. На самом-то деле я такий же самий, ми всі одинакові, да? Но есть один маленький секретик, який, ну, може, і вам це буде полезно. В любом предпринимательстве, в любом бизнесе, в любой деятельности есть люди, які цю тему, ну, проюзали круто, спеціалісти, професіонали, вони готові обучати цим всім ділам. З 2003 року, в 2003 році, коли ми починали розбиратися зі своїм власним бізнесом, починали своє діло, мені посовітували, мені сказали: "Слухай, тобі треба підключитися в якусь бізнес-школу і получати від них завжди свіжі матеріали". От матеріали, роздуми людей, які діляться досвідом в даний момент, именно в даний час. Не п'ятилітньої давності, там, не якісь там футуристичні там зальоти, а от именно людей, які сьогодні делають то саме, що делаєш ти. От. Ну, що таке бізнес-школа? Це треба платити бабки. От. Ютуба тоді не було. От. І ми спробували. Ми спробували, там воно стоїло недорого, десь як пачка сигарет стоила одна кассета. Та не, больше стоило. Короче, информация была на кассетах. Почему? Кассеты, помните, такі були? Магнітофони касетні. Ладно, плюнув я на все, я виписав собі як журнал «Работниця», як там, я не знаю, як «Пасічник» там, чи ще хтось, як, ну, там, газета «Команда» мене батя, помню, покупав. Я виписав собі 4 касети щомісячних, які мені приходили з Венгрії. Перекладені на нашу мову. І це був секрет твого состояния даже тоді, коли тобі хреново. В бізнесі всегда хорошо бути не може. В сімейних отношениях всегда хорошо бути не може. Здоров'я твоє всегда будь на висоті не може. Це не то, що моє убеждение, це моє наблюдение. І ми почали слухати касети сознательно. Я купив собі плеєр, я туди почав ставити касети, їду в транспорті, слухаю. Не радіо слухаю, не сусіди, які там трендять. Ну, 30-40 минут ти від дому до роботи, да, це одна касета. Туди касета, назад касета. І так кожен день. І я ці чотири касети почав затирати до дир. Почему? Тому що на цих касетах люди розказували свої переживання, як вони проходили свої геморої, як вони справлялися зі своїми заботами і задачами. І оказується, що коли ми знаходимося в атмосфері людей, яких все получилось, Ми себе наполняем верой в то, що це тоже получится. Понимаешь? І якщо ти сьогодні в якому-то предпринимательстве находишься, или не находишься в якому-то предпринимательстве, тобі сьогодні, ну, конкретно супер тяжело выбрать направление, кого слухать. Потому що інформації сьогодні, блин, хана, просто. Просто. Така помойка, ти можеш такого наслухатися. Понимаешь? Тоді цього було дофігіща. А сейчас так вообще просто всі хотят зарабатывать на інформації. Всі. Но тобі нужно знайти інформацію, яка тебе буде подимати раз, яка буде полезна в твоїй деятельности, і де будуть давати конкретні, чіткі советы по поводу того, що делаешь ти сьогодні. Коли ти сьогодні в предпринимательстве ноль і починаєш, тобі нужно залить собі голову, мозг свій, своє сознание і подсознание інформацією від тих людей, у яких це получилось і які тобі розказують, що тобі делать дальше. Якщо ти цього не зробиш, тебе сожруть соседи, мами, папи, жони, блин, там, чи мужья. Тобі нужно сьогодні себе защитить. Тебе сьогодні Telegram, YouTube і новості тебе просто розплющать. Соответственно, ріднесенький мій, подумай над тим, що я зараз сказав. Я до сих пор состою в бізнес-школі, як 20 років назад. Як і 20 років назад, і оказується, що технології міняються, диски міняють, кассеты міняються на диски, диски <laughs> міняються на аудио скачивание, да, то есть все, ты сегодня в облаке можешь получать информацию. Блин, пачка сигарет стоит 30-40-минутне выступление человека, який з тобою ділиться, що тобі робити завтра. Отака проста вещь, друзі мої. Подумайте над цим. Якщо те, що я вам зараз розказую, цікаво, і ви б хотіли з цим розібратися, про що я розказую, про що мій канал, послідіть, позаглядуйте, почитайте в моєму каналі, полистайте відео. І якщо вам нужно своє частне предпринимательство, ми це для цього і делаем. Ми сьогодні ділимося інформацією, яка завтра, післязавтра, через 3-4 місяці вам дасть можливість уравнять свій доход з робочим. Все дуже просто. І саме важливе, що це офіціально. Якщо вам не страшно, <laughs> якщо вам я не показався странним, а лучше, щоб я вам показався странним. Тому що все, що як моя мала каже: "Папа, так це ж ненормально". Я говорю: "Доця, да ненормально, це хорошо". Ми ненормальні. Тому що всі нормальні — це там. Тільки 3-4% світу керується ненормальними людьми, на яких працюють всі нормальні, бо то норма. Пока.